Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Закарпатті працівники ТЦК влаштували рейди в оздоровчому комплексі «Термальні води Косино». Адміністрація закладу оприлюднила в мережі відео з камер спостереження та виступала з офіційною заявою щодо інциденту. На кадрах видно, як десятки чоловіків у військовій та поліцейській формі заходять на територію санаторію. Із собою у них зброя та засоби для перешкоджання проїзду автомобілів. Це ж стосується і спортивних залів. Бізнес шокований. Ще декілька таких рейдів, і він зупиниться повністю. Чоловіки не з'являтимуться в публічних місцях. Потрібен правильний і доречний підхід до мобілізації, а не вибіркове хапання та погрузку в буса всіх, кого бачиш. Волонтер Оскар записав наступне звернення. Слухайте.
Хочу звернутися до гопників в масках з автоматами, які себе називають ТЦКшниками. От ви ходите по спортзалам, по клубам залітаєте. А чого ви не зайдете в Верховну Раду України? А чого ви не зайдете в Кабінет міністрів України? Він же ж там на кожному етажі секретаріати, і там просто забиті, так сказати, хлопцями, які давно вже треба призвати. Тому що од них все одно пользи, КПД 0,1. А чого ви не прийдете на Садову, наприклад, в урядовий квартал, а в Комітет Верховної Ради України? Там теж на кожному поверху цих призивників хоч жопу їж, які ходять з корочками, пантуються. А ще лучше я вам советую пройти на Софіївську площадь до Ялинки і там попробувати понтануться в масках з автоматами, типа попробувати понаходити призивників. Вас там отпиздять, покладуть під ялинку тихенько, і ви будете мичать і дрочить. Це ще раз говорить про те, що ви не мобілізацію проводите, ви проводите зачистку. Да, я розумію, що хлопці мають право говорити, а що це я воюю, а він там в спортзалі бігає. Я згоден з цим. Тут питань навіть немає. Кабани такі ходять в спортзали, що їм тільки місце в окопах. Я просто спрашую вас, чого ви не трусите адмінбудівлі? Чого ви не приходите в масках з автоматами, бо вас там отпиздять, одмудухають так, що ви самі полетите на призив в окопи. Так що ще раз кажу, це не мобілізація, це чистої води зачистка і понти. Ви себе ведете так, як будто ми в Росії живемо. Ми ніколи не будемо стадом, ніколи не будемо Росією. Так що свої понти можете засунути собі в жопу. Це ЦКшники недодрочені. Володимир Олександрович, ви сьогодні привітали з Днем волонтера волонтерів і написали, що доки б'ються волонтерські серця, б'ється серце України. Я вам перефразую. Доки ви нас б'єте, переслідуєте, лупите, сажаєте, тягаєте по СІЗО, ми все одно будемо робити все для того, щоб Україна перемогла. Сьогодні День волонтера.
Я купив ще один бронік, отримав подяку. Сходив на допит, отримав заборону з Подільського суду залишати місто Київ. Сьогодні день волонтера. Тому ваші слова розбігаються з реальністю. А реальність такова, що в цій країні бути волонтером, бути патріотом – це злочин. Тому я обов'язково відсвяткую День волонтера після перемоги в країні, в якій бути волонтером, бути патріотом – це не злочин, як сьогодні. З Днем волонтера, наші військові. Подарунок везу.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.